Для більшості з нас ранок асоціюється з чашечкою смачної запашної кави, напою, навколо якого то роками точаться суперечки. Існує навіть тепер велика кількість людей, які відмовляються від кави тільки тому, що вони переконані, що кава – це шкідливий напій. То що таке кава? Напій, ліки чи отрута? Лікарі давнини були переконані, що кава прискорює розум, веселить серце, лікує очні хвороби, цингу, подагру і мігрень. А вченими Гарвардського університету було проведено масштабне дослідження протягом двадцяти років, в якому взяло участь сто тридцять тисяч людей. І що було виявлено? Виявлено, що кава при помірному споживанні може захистити організм від певних захворювань. Люди, які регулярно п'ють каву, мають нижчий ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Але це ні в якому разі не є закликом споживати каву для тих людей, які цього ніколи не роблять. Як і у всьому, у каві споживання каві має бути помірність. Одна-дві чашечки в першій половині дня і обов'язково дотримуватися здорового способу життя. Напій цей зміцнює черево, очищає засмічене нутро і зігріває живіт. Так вважав Карл Ліней, а я, Оксана Скиталінська, повністю погоджуюся з ним. Будьте здорові і працюйте над собою.